На Кубок України з вільної боротьби у статусі срібної призерки Кубка світу з єдиноборств серед студентів. На рідному килимі хмельничанка Оксана Москальова від 24 лютого змагалася вперше. У підсумку за 21-річною спортсменкою перше місце на призовому п'єдесталі, а ще кубкове командне золото.
Доволі була велика конкуренція і важко, там були дівчата, з якими я вже боролася багато разів, то доволі там вже були хороші зустрічі і важкі. Такого результату в мене ще не було. Це Кубок України по дорослих, це, звісно, дуже хороший результат і дуже сильно задоволення.
Із нагородою найвищого гатунку з чемпіонату України серед кадетів повернувся 17-річний Костянтин Задоянчук. Здобув перемогу у всіх чотирьох сутичках у ваговій категорії 110 кілограмів. А ще виконав норматив майстер спорту України.
В фіналі був хлопець, якого я не виігрував. У нас рахунок був останній в Польщі, це 3-2. Я проіграв. Тут в фіналі я його виграв 7-0 п'ятибросковим кидком і положив на туше і виграв.
Норматив майстер спорту України виконав і Максим Школьняк. Сталося це на чемпіонаті України серед юніорів. Атлет виступав у найскладнішій і найпопулярнішій ваговій категорії 74 кілограми. Сріблом задоволений.
Шлях був дуже довгий, 13 років я йшов до цього. І скільки раз не получалось, не получалось. І тут воно случилось наконец-то. Це лучше, ніж день рождения.
Наймолодшим чемпіоном України представником з Хмельницького став 15-річний Андрій Криськевич. Востаннє на всеукраїнській арені десятикласник виступав років зо три тому. Каже, змагальну перерву використав із користю. Весь час тренувався.
Якщо не помиляюсь, десь в 12 років я боровся в місті Одеса. Я нічого не зайняв там, ну, з призових місцей. Приблизно десь місце шосте, сьоме. Програв ну, Утішиловку. Готувався сильно, тренер готував мене, всі готували, всі піддержували. В принципі, із-за того і переміг. Було дуже круто, прям душа рвала, прям хорошо було, тому що я виконав кандидат в майстра спорту. 15 років це була моя майже мрія.
Один із тренерів спортсменів-тріумфаторів Юрій Дячок розповідає, усі вікові категорії вихованців проявили себе з найкращого боку. І не вплинуло навіть те, що цьогоріч календарні терміни змістилися через російську агресію.
Результати досить вагомі, і спортсмени нас порадували. Це завдяки колективній роботі. Велика група тренерів приймала участь в цих досягненнях.
Наразі спортсмени з Хмельницького готуються до чергових змагань. У січні відбудеться перший офіційний чемпіонат України. Виступатимуть на ньому спортсмени віком до 23 років. Тетяна Самсонюк, Юрій Старушкін. Новини міста.